Привіт! Це відео для тих, хто хоч раз вставав на ваги і захотів викинути у вікно. Бо я в тому ж човні. Я стараюсь, їм чисто, п'ю воду, тренуюсь, а ваги стоять. А що ще гірше? Плюс 200 грамів. Цілих 200 грамів. І тут у голові починається концерт. Навіщо це все? Може, генетика? Може, не судилось? І рука вже тягнеться до шоколадки. Але знаєш що? Це є момент істини. Не тоді, коли тебе пре і вага летить, а саме зараз. Бо тіло – це не машина, це складна система. І вона адаптується, перебудовується, затримує воду, іноді просто протестує. Ти мене стресуєш, я ще подумаю, чи скидати вагу. А ще вага не завжди показує правду. Ти могла б схуднути в об'ємі, покращити гормональний свій фон, зменшити запалення в організмі. Але цифра стоїть. І тебе це демотивує. Я теж мало не здалась, а потім сказала собі, а що, я здамся заради цифри? Але як же все це, що я вже пройшла? Як же мої старання? Я не хочу прокидатися знов з важкою головою, з важким тілом. Я не хочу знов соромитись себе в дзеркалі. Я не хочу назад, я хочу вперед. Навіть якщо це вперед, повільно, як равлик. Тому четвертий день челенджу пройшов дуже повільно, але пройшов. Тож, продовжую далі. Всіх люблю.